На Хмельниччині стартував міжнародний проєкт у сфері зеленої енергетики. Його унікальність у використанні енергетичної культури міскантус для виробництва екологічного палива.
На восьми гектарах в Теофіпольській громаді буде висаджено сто шістдесят тисяч саджанців такого, такої рослини, як міскантус. І ця рослина, вона є екологічно чистою. По-перше, десь орієнтовно за двадцять років вона виснажливу землю відновлює, і на цих ґрунтах можна буде вирощувати різноманітні культури. А також ця рослина, вона переробляється і в подальшому з неї можна виготовляти спеціальні пелети для використання для опалення.
Проєкт об'єднав владу, експертів, громаду та міжнародних донорів. Втілення ідеї – приклад циркулярної економіки на практиці.
Ми розробили план дій сталого енергетичного розвитку, ми запровадили в нашій громаді енергоменеджмент, ми впроваджуємо проекти з відновлюваних джерел енергії на закладах охорони здоров'я і плануємо на закладах освіти та водопостачання. Ми створили екоіндустріальний парк, який буде споживати біоенергію з нашого біоенергетичного комплексу, який знаходиться на території Теофіпольської громади, який заснований на принципах циркулярної економіки.
Злагодженою роботою проєктна команда змогла пройти весь підготовчий шлях від ідеї до посадки у рекордно короткий термін.
У лютому посольство Словенії запропонувало нам податися на конкурс проектних пропозицій. Серед пріоритетних напрямків була ключова тема охорона навколишнього середовища. Ми проаналізували, у кого з громад ця тематика є стратегічно важливою і пріоритетною. Звернулись до кількох громад. Спільно з посольством визначили ті проекти, які можуть бути підтримані, підготували заявку спільними зусиллями з Хмельницьким енергетичним кластером, з громадою, за підтримки обласної військової адміністрації. Мова йшла про те, що цей проект буде підтриманий у двадцять шостому році, але ми дуже вдячні посольству Республіки Словенія за те, що вони все ж таки прийняли рішення підтримати цей проект в найкоротші строки.
Енергетичний кластер, який координує технічну частину, переконаний – майбутнє за місцевою генерацією.
Тільки за оцінкою Біоенергетичної асоціації, десь у двадцять першому році по Хмельницькій області інвентаризували Земель, які не придатні для сільського господарства, понад шістдесят тисяч гектарів. Тобто, ну, масштаб дуже великий, це велика сума, ну, велика сума інвестицій потенційних для громад, тому дуже важливо підготувати робочі кадри для того, щоб дійсно ми оперативно могли такі проекти реалізовувати.
До процесу долучаться й освітні установи. Теофіпольський аграрно-промисловий ліцей передає землю та стане базою практичного навчання.
Ми виділимо частину землі для проведення навчально-дослідної ділянки, де будемо вирощувати саме, як казав Степан, пан Степан, ризоти, ці ризони, я маю на увазі корінчики, але діти будуть залучені і для тих восьми-шістнадцяти гектарів, де вони в планах висадки більшої площі.
Різоми.
Ну, ще раз кажу, діти будуть мати більш досконалі знання на рахунок енергетичного ресурсу, не обов'язково ліс, газ, вугілля, брикет, який дає вугілля, брикет досить великі викиди, а тут ще очищення. Я вважаю, що програма і проєкт досить цікавий.
Міскантус – це не лише екологія, а й енергонезалежність, нові робочі місця та освітні можливості. Хмельниччина робить впевнений крок у зелене, енергоефективне майбутнє. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».